Магазин МеблікА презентує турецькі матраси серія Олімпія. В даному випадку це матрас Майорка. Матрасик приходить повністю в скрученому вигляді. Уважно перевіряйте перед підписуванням акту прийому передачі, чи матрасик не має пошкоджень. До матраса додається спеціальний гарантійний талон і ніж для його розпаковування. Сам ніж зроблений таким чином, щоб убезпечити вас від пошкодження матрасика. Матрасик в скрутці може зберігатися до півроку. Беріть запас місяць часу на те, що матрасик їде з Туреччини. Після розпаковування матрас має сорок вісім годин полежати, щоб повністю набрати форму та відновити свої ортопедичні та анатомічні властивості. Ми в себе на виставці розпаковуємо часткову плівку. Коли ви будете розпаковувати у себе вдома, радимо повністю знімати плівку. Так він швидше набере форму і швидше відновить свої властивості. Матрасики Олімпія досить гарної якості, а їхній зовнішній вигляд – це матраси преміум сегменту, ті, що виробляються українськими компаніями. Як бачите, матрас швиденько набрав свою першу форму, але це не означає, що ви не можете користуватися. Зачекайте, поки матрас полежить, відновить свої властивості та форму, а тоді купуйте на матрасник, стеліть його і користуйтесь. Солодких вам снів! Замовляйте матраси Олімпія в магазині МеблікА.